Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаю вас у студії «Такого закону». В Україні триває загальна мобілізація після оголошення воєнного стану, після того, як Російська Федерація вторглася на територію України. В рамках проведення загальної мобілізації в державі проводяться спеціальні заходи. Зокрема, призов військовообов'язаних до лав Збройних сил України на військову службу. Хто та за яких умов має право вручати повістки, поговоримо з адвокатом, що співпрацює з системою безоплатної правової допомоги Миколаївській області Анатолієм Тітусем. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Якими нормативно-правовими документами регламентується питання вручення повісток?
Дякую. Значить, я затрону тільки три нормативні акти, якими регламентується цей порядок. Це Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію дев'яносто третього року та з послідуючими змінами та доповненнями, а також на три постанови Кабінету міністрів України на підставі цього закону прийнято. Це постанова Кабінету міністрів України номер триста п'ятдесят два від двадцять першого березня дві тисячі другого року, якою затверджено положення про підготовку і проведення призову громадян України на строкову військову службу та прийняття призовників на військову службу за контрактом. Також постанова Кабінету міністрів України номер чотирнадцять вісімдесят сім, це від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, якою затверджено порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. А також ще одна постанова Кабінету міністрів України, це номер чотирнадцять п'ятдесят шість від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року, якою затверджено порядок перевірки документів, осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень, житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму під час воєнного стану. Набуло масового порядку те, що громадян дуже часто зупиняють на вулиці під приводом перевірки документів і вручають повістки. Вручення повістки ще не є підставою однозначною те, що ви будете призвані до лав Збройних сил, і України і відправлений на, на передову. Значить, почнемо з того, що таке саме повістка, які реквізити вона повинна мати. Це документ суворої звітності, який складений уповноваженою особою та повинна мати слідуючі реквізити. Це прізвище, ім'я по батькові призовника, да, адресу його проживання, дату, час та адресу, коли та куди необхідно з'явитися призовнику, а також назву органу, який видав цей документ, печатку органу, підпис, прізвище та ім'я по батькові керівника військкомату. Обов'язково це повинна бути не копія, а документ з мокрою печаткою та підписом особистим керівника. Під час особистого вручення не треба нервувати, треба познайомитись з особою, яка вручає або намагається вручити цю повістку. Це повинні бути особи, які спеціально уповноважені для цієї роботи. Уважно перечитати цей документ і якщо він має помилки або не відноситься до вас, тобто зазначено невірно адресу або прізвище, фактично ви маєте право відмовитись від отримання цієї повістки. Як повинен діяти у цьому випадку представник, який вручає вам цю повістку? Він повинен скласти акт про відмову у присутності двох свідків. Після цього цей акт передається до центру комплектування і далі буде прийнято рішення про складання адмінпротоколу або ж просто вручення нової повістки, складання її. Які типи повісток взагалі існують? Да? Те я вже оговорився про те, що вручення повістки це не означає, що відразу ви будете призвані і відправлені на передову, як це всі вважають. Треба розуміти, що порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, це постанова, затверджений постановою Кабінету міністрів України від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. В пункті третьому зазначено, що військовий облік ведеться з метою визначення наявних людських мобілізаційних ресурсів та їх накопичення для забезпечення повного та якісного комплектування Збройних сил, інших утворених відповідно до законів України військових формувань та правоохоронних органів, спеціального призначення особовим складом у мирний та мобілізаційний час. Умовно кажучи, є чотири типи повісток. Перша – це аби призовник прийшов на облік і став. Друга повістка – це проходження медичної комісії, тобто після того, коли з'являється особа до центру комплектації, йому вручають, перевіряються його дані, після того повинна бути вручена друга повістка для проходження медичної комісії. Тільки після визначення стану здоров'я призовник може бути призваний або знятий з обліку. Ну, це така мета. Ну і третя повістка – це повістка, яка стосується саме призовників, які повинні проходити строкову службу. І четверта повістка – це вже після проходження медичної комісії, коли комісія зробила висновок, що особа придатна для служби, вручається повістка для вже безпосередньо для прибуття і відправки у військову частину. Тепер вважаю за необхідне зупинитися на тому порядок вручення повістки, хто має їх вручати та де вони мають бути вручені. Да? Це цікавить всіх. Законодавством України чітко не визначено, де саме має бути відбуватись вручення повісток, а тому вручення повістки може бути і на вулицях, на блокпостах, за місцем проживання, за місцем роботи тощо. Хто має право вручати повістки? Вручення повісток проводиться через уповноважених на те осіб, зокрема через представників органів місцевого самоврядування, керівників підприємств, установ, організацій незалежно від підпорядкування і форми власності, представників закладів освіти, посадових осіб районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Варто звернути увагу на те, що а, всі повістки повинні бути завчасно заповнені, да, у приміщенні центру комплектування та підтримки на підставі розпоряджень територіального центру комплектування та соціальної підтримки та підписуватись безпосередньо його керівником. Уповноважені особи мають право виключно вручати завчасно заповнені повістки, а не заповнені їх перед, безпосередньо перед врученням. Це не дуже правильно, але такі випадки, на жаль, трапляються. Я неодноразово зустрічав в мережі інтернет те, що надають інтерв'ю безпосередньо працівники центрів комплектування, вони вказують на те, що вимушені так робити, оскільки особи чоловічої статі і всі, які можуть бути призвані, не з'являються самі, як це передбачено порядком, який я вже називав. Да, там зазначено те, що особи самостійно і в добровільному порядку обов'язково повинні з'явитися до центрів комплектації для того, щоб проведена була на, на належним чином облік військовослужбовців, які мають право призиватися і бути призвані.
Е, Що стосується випадків, коли зупиняють на вулиці або в іншому місці під приводом перевірки документів і тому виписують і вручають повістки, то у такому випадку уповноважені особи територіального центру повинні мати при собі. Е, І це, е, якщо вас зупинили, ви маєте право м, знайомитись, е, особа повинна представлятись, і ви маєте перевіряти документи. Це повинно бути службове посвідчення або інший документ, який підтверджує їх належність до підрозділу, визначеному в наказі коменданта, Е, копію наказу коменданта, яким визначено підрозділи, які мають право на перевірку документів, і е, наказ або розпорядження військкомату, який уповноважує зазначених осіб на вручення повісток, а також назвати е, одну з підстав, визначених у пункті сьомому порядку перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів. Там є сім підстав. Да, я їх не буду перелічувати е, за браком часу. Тепер перейдемо до е, відповідальності за відмову від отримання повістки та нез'явлення за повісткою. Ну, якщо вам особисто вручили повістку, наголошую на тому, що повістка повинна вручатися особисто е, особі, е, з зазначенням її е, прізвища, ім'я по батькові, як я вже наголошував, інші дані повинні бути правильно вказані. У такому випадку е, особа не має права відмовитись від повістки, да, а у разі відмови складається відповідний акт. А якщо ви вже е, отримали цю повістку, то обов'язково необхідно з'явитись е, до центру комплектації. У разі нез'явлення у е, зазначений час та адресу е, наступає адміністративна, а у подальшому уже і кримінальна відповідальність, передбачена статтею триста тридцять шостою триста тридцять сьомою Кримінального кодексу України за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, ухилення від військового обліку або навчальних е, спеціальних зборів.
Дякую вам, що завітали до нашої студії. Мені лише залишається нагадати нашим телеглядачам, що гостем такого закону був адвокат, що співпрацює з системою безоплатної правової допомоги Миколаївській області Анатолій Тітусь. Залишайтеся з нами, дякуємо Збройним силам за захист і разом крокуємо до перемоги.